Слава Ісусу Христу! Христос народився, славімо Його, вітаю тих, хто святкує сьогодні Різдво Христове. Ми молимося за нашу рідну Україну. Як мене чути, будь ласка, напишіть. Молимося за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших воїнів, які на передовій, за всіх наших воїнів на всіх фронтах. Особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, чи нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми. Ми благаємо Господа, щоб Господь явив свою силу, щоб послав на поміч воїнам нашим всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. І благаємо Господа, щоб Господь вчинив диво. Ми знаємо, що Господь творить, творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все влаштувати, здійснити, вчинити. І ми просимо Господа, щоб Він явив свою силу, явив чудо і дарував нам переможний, справедливий мир. Ми прагнемо миру всім серцем, але знаємо, що для сталого, надійного миру ворог має бути переможеним. Тому просимо Господа, щоб Господь допоміг нам перемогти ворога, що Господь сам все вчинив, який, в який спосіб, в який день, в яку годину, який лише Він один знає. Ми довіряємо цю справу Божественному провидінню і знаємо, що в один день, в одну мить може все змінитися. І ми віримо, що перемога наша близько, що перемога буде за Україну, що справедливість переможе. І просимо Господа, щоб Господь все влаштував, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі. Ми ж просимо для нашого українського народу Божої милості, милосердя, на милосердя Боже уповаємо. І просимо, благаємо, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, влаштував все найменшою кров'ю, найменшими втратами, найменшими жертвами.
серед наших людей. Життя людей – це й найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. Ми просимо, щоб Господь ангелів своїх поставив поряд з кожним нашим воїном, щоб ангели Божі їх охороняли, захищали, і вдень, і вночі закривали від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. Ми благаємо за всіх людей України, які в небезпеці під обстрілами ворожими. Скрізь, але особливо в прифронтових і прикордонних містах і селах наших. На Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Чернігів. Вся Україна благаємо, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів. Щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави необхідній достатній кількості е, системи П П О, найефективніші ракети для них, Петріот, щоб Господь допоміг е, напомив наших сусідів, щоб вони допомагали нам ліквідовувати ракети ворожі і дрони, вони мають таку можливість. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив усі міста наші і села, наші домівки, храми святі, і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб замилувався над нашим українським народом. Ми просимо, щоб Господь захистив нашу інфраструктуру енергетичну, критичну, соціальну, всі наші атомні станції, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб захистив всі електропідстанції, гідроелектростанції, теплоелектростанції, газотранспортну систему, транспортну, всі військові об'єкти, щоб приховав від очей ворожих, захистив від влучань, від руйнувань, щоб Господь швидко допоміг відновити всі пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури та інші критичні важливі об'єкти, щоб вони були швидко відновлені Господньою силою, Господньою рукою. І ми молимося за всіх людей, які перебувають в важких умовах зараз, які не мають тепла, світла, даху над головою.
Щоб Господь ними опікувався, щоб допоміг їм якнайшвидше владнати ці всі проблемні питання, щоб допоміг їм облаштуватися на новому місці, нове житло отримати комфортне або відремонтувати всі пошкодження, щоб вони були, щоб вони мали належні умови для життя. Ми молимося за всіх людей України, які в окупації ворожі, які наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, чекають перемоги України, визволення території від окупації. Це є наші люди, які в небезпеці там постійно, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, які терплять переслідування. Ми благаємо, щоб Господь їх захистив, щоб допоміг і порятував їх від переслідувань, від ув'язнень, і щоб допоміг Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимось за всіх, хто їх чекають, за всіх матерів наших, всіх, хто чекають з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти. Щоб Господь їх підтримав в тих випробуваннях, які вони проходять, полегшив їх тривоги, біль розлуки, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше додому живими, здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей. Ми також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх полонених людей наших, за всіх, хто в полоні ворожому утримується в в'язницях, катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше, поки вони там у неволі. Благаємо Господа, щоб Господь був з ними.
Щоб Господь укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі. Щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати, вбивати наших людей. Ми молимося за полонених наших. Ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимось за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу, необхідну, вчасно, достатню для їх порятунку, і щоб вони були безпечно евакуйовані до шпиталів з нуля. Молимось за всіх, хто здійснює евакуацію, за всіх волонтерів, медиків, парамедиків, водіїв, щоб Господь їх також оберігав від небезпеки і благословляв на ту важливу працю, яку вони виконують на порятунок поранених. І ми молимося, щоб Господь зцілив рани поранених, врятував від важких наслідків, підняв з ложа немочі і страждань. За всіх наших людей молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, бо дітки – наше майбутнє нашої держави, щоб Господь дарував їм свій захист, міцне здоров'я. І Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованих територіях, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Зараз, рідненькі, вибачте, треба запалити свічечку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожих ракет і дронів, від всіх небезпек, від усякого зла і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь, на аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови батьківщину нашу Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свою домівку і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське, на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас, неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діва Марія, за всіх воїнів наших, випросим здоров'я міцного.
та сили душевної, тілесної, прощення всіх провин. І умоли Господа, щоб вчинив Він перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших захисників, щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас для Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Помолимося за, помолимося до Ісуса Христа, Спаса нашого. О Ісусе Христе, Спасителю мій, я молю Тебе, будь зі мною у цю ніч, наступного дня і всі дні життя мого. Будь в моєму серці миром, любов'ю, будь в моїх думках світлом і розумінням істини. Зціли мене, Боже, від усіх пророків і хвороб душі моєї. Забери всі перешкоди, що є в мені й довкола мене, які розділяють, віддаляють мене від Отця нашого Небесного. Очисти мій розум від усіх тривог, страхів та ілюзій світу цього. Звільни моє серце від гордині й марнославства, від злоби жорстокості, від гніву роздратувань, від заздрощів, жадібності, надмірних бажань і прив'язаності до матеріальних речей та шкідливих явищ цього світу.
Допоможи мені бажати лише того, що корисно мені і веде до спасіння моєї душі. Скеруй мій розум і спрямуй мої дії, щоб чинити мені волю Бога Отця. Допоможи мені стати таким, яким Творець мене бажає бачити. Зміцни мене у вірі і намірах праведного життя. Тримай в чистоті моє серце, мій розум і мої вуста. Керуй, Боже, моєю волею, моїми думками, почуттями, словами, вчинками, всім моїм єством і всім моїм життям. Благослови мене на добрі справи і не попусти, щоб зло перемагало мене. Щоб я був світильником божественного світла, знаряддям миру і джерелом любові. Амінь. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Благаємо Господа, щоб беріг нашу рідну Україну, всіх людей, які в небезпеці, біді, в стражданнях, щоб Господь порятував їх, послав ангелів своїх на поміч. Особливо молимо за наших воїнів, які там в холодних окопах, в снігах боронять, захищають нас ціною власного здоров'я, власного життя. Ми всі в боргу перед ними, тому донатимо на З С У, молимо за них безперестанно. І дякуємо Богові за кожне збережене життя, всіх наших воїнів, які Господь порятував, рятує на полі бою від ворожих куль, всіх людей наших, які Господь порятував від ракетних атак, від руки ворога, уберіг, за кожну знешкоджену ворожу ракету і дрон. Дякуємо, Господи, за всіх, хто повернувся живими з полону, ми дякуємо Богові. За всіх, кого Господь порятував руками рятувальників під завалів, зруйнованих будинків, ми дякуємо Богові. За всіх, кого Господь врятував руками лікарів, ми дякуємо. Дякуємо Богові. Дякуємо Господу за кожен день життя, який Господь нам дарує, як ще один шанс проявити любов у цей світ. Бо любов є Бог. Тож, як би ми не святкували, хто раніше Різдво святкував, хто сьогодні святкує, пам'ятаємо головне, що Ісус вчив нас заповідям любові.
Це найголовніше. Тому хай віра і любов до Бога нас єднають, не розділяють. І молимося разом. У нас усіх одна єдина велика мрія. І ми віримо, що вона здійсниться з Божої милості, коли прийде час. Пам'ятаймо, що все в цьому світі тимчасове, і хороше, і погане. Все проходить, все минає, і будьмо уважними до тих, хто поряд, хто потребує нашої допомоги. Виявляємо милосердя, любов, увагу, підтримку тим людям, які Господь посилає на нашому шляху, поки ми маємо ще таку можливість. Рідненькі, я вас обіймаю. Ще раз вітаю всіх, хто святкує сьогодні. Дякую всім, хто приходить. Дякую за ваші сердечки, за ваші коментарі, вподобайки, за вашу активність. Дякую тим, хто донатить на канал. Мирної ночі, ангела-хоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.